Розпочинаємо із заяви Джо Байдена. Він відповів, власне, яким може бути мир в Україні. Зокрема, зазначив, що мир має бути таким, аби Росія не могла окупувати Україну. Проте це не, не означає, що Україна повинна бути членом Північно-Атлантичного альянсу. Про це, власне, Джо Байден сказав в інтерв'ю виданню Тайм. Ну і е, давайте послухаємо, от що конкретно зазначив американський очільник.
Мир виглядатиме як гарантування, що Росія ніколи не окупує Україну. І це не означає НАТО, що вони є частиною НАТО. Це значить, що у нас з ними відносини як з іншими країнами, де ми постачаємо зброю для того, аби вони могли обороняти себе у майбутньому.
Ну, а тим часом наші союзники, зокрема Латвія, вона відзначила, що підтримує Україну в будь-якому випадку щодо завершення війни. І от про це сказав, власне, посол Латвії в Україні. Він сказав, що будь-яке рішення Києва, яким чином має завершитися або ж продовжуватися війна, де і на яких умовах, це все має бути вирішено саме Україною. Ну а Латвія, як надійний союзник, зможе лише підтримати, яке би рішення наша країна не ухвалила.
Ми обов'язково будемо з вами, поки це ваше рішення. Отже, очевидно, в моєму розумінні, будь-яка угода включатиме, звичайно, питання територій. По суті, ми говоримо про принципи, але теоретично скидати з рахунків нічого не можна. Є багато можливостей, як можна знаходити вихід із воєнних ситуацій, але це ваше рішення.
Ну і те, власне, що про що е, говорять зараз, зокрема, і не так давно повідомила е, пані Нуланд, пані Вікторія Нуланд, держ, екс-заступниця державного секретаря Сполучених Штатів Америки. Вона в інтерв'ю «Політіко» відзначила, що Україна може досягти позиції сили, і це, власне, і зіб'є Путіна з пантелику. Відзначила, що е, певні дії України, вони змусять Путіна сісти за стіл переговорів. Те, про що, от, власне, сказала пані Нуланд. Якими мають бути територіальні амбіції українського народу, залежатиме від нього самого, але є речі, які мають екзистенціальне значення. Будь-яка угода, яку вони укладуть у своїх глобальних інтересах, має бути угодою, якої Путін змушений буде дотримуватися. Зокрема, Путіна так в Сполучених Штатах називають його rope-a-dope Negotiating – це техніка такого боксерського поєдинку, в якому суперник завдає ударів, що не травмують і, власне, дозволяючи супернику видихнутися. І те, що ще відзначила пані Нуланд, тут тоді, коли вона робила таку заяву, вона відзначила, що він ніколи не укладає угоду. Це має бути угода, яка гарантує, що що б не було вирішено щодо Криму, він не може бути ремілітаризований таким чином, щоб стати кинджалом в серце України. Це те, що говорила Вікторія Нуланд щодо там цих можливих переговорів. Ми пам'ятаємо, як довго точилися розмови щодо переговорів між Україною та Росією. Навіть був певний дипломатичний тиск. Про це заявляли, зокрема, і Анджей Дуда, польський очільник, говорив про те, що от Сполучені Штати, вони так довго не ухвалюють допомогу, і це вже є таким певним тиском на Україну. І про дипломатичний тиск також ходили розмови, неофіційні, кулуарні, звісно, що, але це було. Зрештою, зараз от бачимо, що наші партнери, зокрема, говорять, що Україна має сідати за стіл перемовин з Росією лише з позиції сили, а позиція наших українських оборонців і нашої української влади полягає в тому, що якісь будь-які перемовини ми маємо з Росією вести в тому випадку, коли Росія буде підписувати, власне, папери про капітуляцію, коли ми її виженемо за кордони дев'яносто першого року. І ось про те, яким чином Росія буде виконувати подальші свої зобов'язання, ось про це вже можна буде говорити далі.